Всім доброго дня. Зараз знаходимося вулиця Дніпро, пішохідна, перепрошую, місто Дніпро, вулиця Яворницького. Зараз можете бачити, вже почали прибирати новорічні прикраси і новорічні фотозони, які встановило місто напередодні святкування Нового року. Ці новорічні прикраси встановили, я так пригадую, десь в двадцятих числах, десь, здається, двадцять третього грудня їх встановили, і двадцять четвертого грудня вони вже були підключені до мережі. Я думаю, ви могли бачити кадри. Ми публікували їх на нашому сайті, якщо ви дійсно читаєте нас постійно. Тому, а якщо не читаєте, то радимо підписатися на Новини Дніпра. У нас є Телеграм, у нас є Фейсбук, у нас є Тікток, тому ви можете оперативно слідкувати за новинами Дніпра на будь-якій нашій платформі, яка вам доступна. Отже, ми зараз знаходимося поблизу центрального входу в парк Шевченка, пішохідна вулиця Яворницького, і тривають вже роботи з демонтажу новорічних прикрас. Можете бачити, вже конус такий, він лежить, з нього зняли ілюмінацію, зняли ще ілюмінацію з дерев, наскільки я тут бачу. Ну і вже тривають роботи з демонтажу, оскільки новий рік вже у нас минув, вже шістнадцяте число сьогодні, вже п'ятниця, і роботи вже тривають повним ходом. Поки що роботи йдуть внизу, пішохідна вулиця Яворницького, однак їх мають ще розпочати потім і вверху. Там також знаходяться відповідні фотозони. Хочу також звернутися до наших глядачів, якщо ви сьогодні плануєте виходити на вулицю, вдягайтеся дуже тепло, на вулиці прохолодно, щоб не застудитися, лікуватися зараз дорого, тому вдягайтеся тепліше. Ще, до речі, можете бачити, засніжило, так прибирають теж сніг. Вчора у нас і сьогодні зранку, до речі, також йшов сніг. От. Вже почали демонтовувати новорічні фотозони та новорічну ілюмінацію, яку встановлювало місто напередодні святкування Нового року в двадцятих числах. Якщо ви не бачили кадри, як взагалі ця вулиця виглядала, коли підключили ілюмінацію, можете також подивитися фотографії, які ми публікували на сайті. Потім, відповідно, додамо публікації, якщо ви хочете подивитися, раптом ви не бачили. І вже от після святкування Нового року демонтовують новорічні от прикраси. Скоріше за все, будуть ще демонтувати і на площі Успенській у центрі Дніпра, там також були встановлені такі от конструкції. І у сквері Олексія Хільського, що на лівобережжі там.
Можете бачити, скільки людей зараз залучено до робіт, ну, щонайменше десять, я так бачу. І потім приберуть паркан, приберуть е, фотозони і можете бачити, залучили для робіт будівельну техніку крану. Таке. Тут якась дивна цегла, вона вже, мабуть, примерзла. Ну, роботи вже тривають. Ну, от так от виглядає вулиця Яворницького станом на день шістнадцятого числа. Ще де-інде є залишки фотозон. Якщо ви раптом не скористалися нагодою, можете ще прийти. Я думаю, це останні дні, коли ще фотозони стоять, новорічні свята вже завершилися. Я думаю, поступово заклади будуть демонтовувати різні фотозони, які вони встановлювали. Вдягайтеся сьогодні тепло, на вулиці прохолодно, дуже холодно. Беріть обов'язково рукавички якісь, оскільки руки дуже мерзнуть. І сьогодні у нас за прогнозом близько десяти градусів морозу, тому вдягайтеся тепліше, не хворійте, будьте здорові, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах і читайте інформатор, і слідкуйте за новинами на сто сім і три. Дякую, що були з нами. Всім бажаю гарного та продуктивного дня та от вихідних, які вже наступили, якщо ви працюєте п'ять через два. Все, бажаємо вам гарного дня.